Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі. За останній тиждень нашу країну сколихнуло одразу декілька корупційних скандалів. Однак найціннішим є те, що продовжують чиновники красти у такий складний для держави час. З цієї причини Зеленський як очільник країни вирішив не зволікати та почати діяти. Система прогнила, тому почалися чистки. Деякий час ходили чутки про те, що відлік розпочнеться з заступника керівника ОПУ. Учора ввечері Тимошенко написав заяву про звільнення з посади заступник керівника ОПУ. Про це він повідомив у Телеграм. Дякую президенту Зеленському за довіру і можливість робити добрі справи кожного дня і кожної хвилини. Дякую кожному очільнику облвійськадміністрації. Ми з вами змогли побудувати найпотужнішу команду в країні. Ви дійсно круті. Ви справжні воїни світла. Дякую мерам міст за конструктив у суперечках. Дякую крутій команді директорату з питань регіональної політики, Офісу президента. Без вас нічого б не було, заявив Тимошенко. Також він подякував усім українцям за довіру до нашої справи, Збройним силам України, що вберегли і бороните нашу країну. Він показав написану заяву із проханням звільнити його з посади заступника керівника ОПУ за власним бажанням. За словами джерел УП, замість Тимошенко на посаду планують призначити голову військ адміністрації Київської області Кулебу. Пізніше стало відомо, що Зеленський підписав заяву Тимошенко та вже видав указ про його звільнення з посади заступника голови ОП. Уже є також кадрові рішення. Частина сьогодні, частина буде завтра. Щодо управлінців різного рівня у міністерствах та інших структурах центральної влади і в регіонах і у правоохоронній системі, сказав Зеленський у своєму відеозверненні 23 січня, наголошуючи, що дехто в тилових містах забув про повномасштабну війну. Крім того, в ОП з посиланням на джерела у складі РНБО та Кабміну зазначили, що зі своїх посад найімовірніше підуть голова Херсонської ОДА Ярослав Янушевич, Дніпропетровської Валентин Резніченко, Запорозької Старух і Сумської Живицький. Разом з цим 23 січня у відставку з посади голови Чернігівської облорганізації партії «Слуга народу» подав і нардеп Халимон, який прославився купівлею розкішного маєтку в центрі Києва на підставну особу. Також подав заяву про звільнення і заступник генпрокурора Симоненко, який потрапив у гучний скандал після виїзду на відпочинок на іспанський курорт Марбелья. Цей скандал Зеленський також не зміг оминути, тому українським посадовцям більше не вдасться їздити за кордони з недержавною метою, повідомив у вечірньому зверненні президент. Підписав сьогодні кілька важливих указів. Є принципове рішення РНБО щодо виїзду чиновників за кордон. Це стосується усіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і у державі. Хочу відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами держслужби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. За його словами, у п'ятиденний строк Кабмін має розробити такий порядок перетину кордону посадовими особами, щоб підставою могло бути лише реальне службове відрядження. Окрім цього, цілком можливо, що чистки дійдуть до Кабміну. Попри те, факт, що Резнікову втримати посаду вдалося, заступник подав у відставку. В'ячеслав Шаповалов, який відповідав за тилове забезпечення ЗСУ, попросив звільнити його, щоб не створювати загрози для стабільного забезпечення ЗСУ внаслідок кампанії звинувачень, пов'язаних з закупкою послуг харчування. Міністр оборони України сьогодні підтримав прохання Шаповалова щодо його звільнення. Також, за даними ЗМІ, так як у Кабміні готують кадрові зміни, перший кандидат на звільнення – Міністр палива та енергетики Галущенко. Упродовж цього тижня також можуть розглядатися звільнення наступних осіб: міністра з питань стратегічних галузей промисловості Рябікіна, міністра спорту Гутцайта, міністр освіти Шкарлет, міністра у справах ветеранів Лапутіної. За словами джерел видання «Обозріватель», рішення про звільнення Гутцайта і Рябкіна обговорюють в ОП Шкарлета і Лапутіної на рівні Верховної Ради. Однак і це ще не кінець. За даними ЗМІ, боротьба триває із проросійськими партіями. Таким чином, чотирьох нардепів від колишньої ОПЗЖ достроково позбавлять мандатів через російські паспорти. Найближчим часом очікується на новий указ про позбавлення українського громадянства кількох нардепів Верховної Ради від колишньої фракції ОПЗЖ на підставі наявності у них роспаспортів. Як відомо, стаття 81 пункт 4 Конституції передбачає позбавлення мандату у разі припинення громадянства чи виїзду на постійне проживання за межі України. За інформацією джерела видання, йдеться про наступних депутатів: Олександр Пономарьов, Наталя Королевська, Юрій Солод, Олег Волошин. Далі за планом голосування у парламенті за дострокове припинення їх повноважень, як це вже було у січні. Народ прагне змін та перезапуску тих провладних систем, які дали збій. Той факт, що Зеленський не закриває очі на проблеми у своїх команді та державі і готовий давати відсіч усім корупціонерам, це чудовий знак. Адже, як писав український класик, не такі ті вороги, як і добрі люди. А зараз усім нам і військовим чиновникам, і звичайним громадянам варто об'єднатись проти спільного зла, працюючи на розквіт України, а не на її занепад. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.